Коли ти тільки починаєш знімати, хочеться одразу все найкраще. Камеру з 10 біт, RAW, лог і ще щоб була кнопка "Зроби кіно". Але чи справді тобі це потрібно? Я вважаю, ні. Особливо на старті. Розвиватись треба поступово. І сьогодні я розкажу, чому такі камери, як ZV-E10, точно не варто викидати в смітник.
Для тих, хто не в темі, 10 біт – це характеристика передачі кольору. Бітність показує, скільки відтінків має картинка. Це дає змогу краще працювати з градаціями і мати менше артефактів при агресивній кольорокорекції.
10 біт дає більше відтінків, плавніші переходи, більше гнучкості при кольорокорекції, і зараз багато камер це вже вміють, і навіть деякі телефони. Але чи означає це, що з 8 біт нічого хорошого не вийде? Та ні. Оце відео, яке ти зараз дивишся, знято на ZV-E10, яка не пише в 10 біт, але картинка все одно виглядає приємно. І ось ще один приклад. Є дівчина, Стася. Вона знімає дуже класні, стилізовані рілси з кінематографічним вайбом, глибокі тіні, кольори під LUT, низький ключ. І знаєш, на що вона знімає? На ту ж саму камеру ZV-E10 без 10 біт. Тут важливо розуміти, картинку робить не бітність, а твоя голова, смак і навички. Світло, експозиція, композиція – це база. І тут ще один момент. Ти можеш купити камеру з 10 бітами, знімати суперлог, але, загружаючи це в Instagram або в TikTok, вся ця магія зникає. Платформи пережимають твоє відео так, що ніхто ніколи не скаже: "О, це точно знято на 10 біт". Людина бачить просто картинку. Цікава вона чи ні, є настрій чи немає. І якщо світло погане, композиція ніяка, контент не чіпляє. Навіть 12 біт не врятують. Ну окей, купив ти камеру з 10 бітами. І думаєш, на цьому все? Хе, насправді ні, це тільки початок. Тобі одразу потрібні дорожчі карти, зовнішні SSD і ще й комп, який не лагає від цих файлів, бо старий ноут просто скаже: "Братан, я пас", і монтаж перетворюється в біль. В результаті ти ніби хотів апгрейднути картинку, апгрейднув собі витрати, і весь бюджет летить не в нові проекти, а в залізо. У кіно і рекламі ще на моменті зйомки стараються зробити максимально схожий фінальний лук і роблять це саме за рахунок освітлення, а не кольорокорекції. І ця навичка, яку ти можеш опанувати вже зараз, без нової камери. Колір – це як соус до страви. Він може бути солодкий, кислий чи гострий, але кухар має знати, що він хоче приготувати ще до того, як візьме ніж. Так само і з відео. Важливо знати, чого ти хочеш досягнути в кадрі, а не просто натиснути рек і сподіватися, що витягнеш це в DaVinci. Якщо у тебе обмежений бюджет або вже є камера без 10 біт, не парся, ZV-E10 реально крута камера для початку. Краще вкласти ці гроші в світло, в об'єктиви, ну, або в своє навчання. Бо нова камера – це класно, але, на жаль, все, що вона робить, це пробачає тобі більше помилок. Вона не робить шедевр сама по собі. Сподіваюсь, тобі сподобалось це відео. Підписуйся, якщо теж хочеш розвиватися в цій темі. А в коментарях напишіть, хто на що зараз знімає і яку камеру, можливо, ти мрієш придбати слідуючи.
А на сьогодні все. Стоп. Знято.
Люди, читайте.
Ще. Ще.
Читайте книжки.
Все.
Іначе оце ваш приклад.
Для того, щоб заробляти в цій сфері, не треба вміти читати. Треба вміти слухати голосові.
Бачимо приклад.